Там эта группа у вас какая номер? Забыл?
Номер группы.
А?
На нього дали.
Нет, не наш.
Ну, можно проверить.
Можно проверить. Сейчас пойду проверить. Сюда просто, не стой.
11 мая.
Ты починаешь. Где это? Два понятых.
Женя, ти записав номер?
Боеприпасы там, по-моему, 7.
Ні, 9,19 люгер, ні?
Не.
Сфоткай.
7,65.
7, да, 7,65.
7,65.
Да.
Чи є це?
Ми не питаємо, чи ви курите, чи ви не курите, чи є це? Не було, да?
Вообще у меня пустые карманы всегда.
Підкинули.
Що там хай Женя, там розписалися поняті, хай Женя.
Вон еще пакетик.
Так, зараз ми далі підемо.
А ну підожди, ще не упаковуй.
Так. Білого кольору.
Що це таке?
Що це таке?
Это не мое.
Сука, я тебе зараз, блядь,
Може його окремо?
Кидай, кидай.
Ну, щоб
Це ж з одного кишені.
А щоб не змішувалися речовини просто.
Так вони ж.
Да?
Да, кидай.
Хай нам із людей зараз відійдемо.
З метою припинення діяльності банди проведено спеціальну операцію з контролем за вчинення злочину, в ході якої зловмисники вкотре намагалися викрасти та ізолювати одну з чергових жертв. Учасники вказаної банди використовували схему 90-х років, згідно якої з використанням корумпованих зв'язків чи з працівниками Національної поліції в місті Києві та нотаріусів на території міста Києва підшуковувалися неблагонадійні громадяни, які зловживали спиртними напоями та наркотиками, не мали потенційних спадкоємців. Вказані громадяни викрадалися, незаконно позбавлялися волі, катувалися, після чого останні змушувалися відчужити власне нерухоме майно на користь третіх осіб, вивозилися за межі міста Києва та позбавлялися життя. З метою припинення протиправної діяльності учасників банди проведено спеціальну операцію з контролю за злочином, в ході якої зловмисники вкотре намагалися викрасти та позбавити волі чергову жертву. В ході проведення 53 санкціонованих обшуків звільнено трьох заручників. Крім цього, вилучено 5 одиниць вогнепальної зброї та набоїв до них, а також грошові кошти в сумі 120 тисяч доларів США, джерело походження яких в теперішній час з'ясовується. Учасників банди, до складу якої входило 4 раніше засуджених чоловіки та одна жінка, Вилучено та накладено арешт на 7 транспортних засобів, ряд об'єктів нерухомого майна та земельні ділянки по території міста Києва та Київської області. Всі учасники банди затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм загрожує кримінальне покарання у вигляді аж до довічного позбавлення волі з конфіскацією всього особистого майна. Вказана спецоперація є концептуально новим підходом в документуванні протиправної діяльності працівників поліції, які є учасниками злочинних груп та організацій.